Ярослав Гашек. Пригоди бравого вояка Швейка. Частина третя. Урочиста прочухранка. Глава четверта. Маршірен марш. Кроком руш. Відео перше. Коли приїхали до Санока, то з'ясувалося, що в вагоні, де містилася польова кухня 11-ї маршової роти, і де, наївшись до несхочу, кректав Балоун, мали рацію, коли говорили, що буде вечеря і солдатам навіть видадуть хліб за всі голодні дні. Виявилось також, що саме в Саноку перебував штаб залізної бригади, до якої, згідно зі своєю метрикою, належав батальйон 91-го полку. Якщо взяти до уваги, що залізничний зв'язок зі Львовом і далі на північ аж ген до Великих Мостів не був перерваний, залишалось незрозумілим, чому штаб східної дільниці фронту склав таку диспозицію, за якою залізна бригада концентрувала маршові батальйони за 150 кілометрів від лінії фронту, яка в той час проходила від міста Броди до річки Буг і вздовж неї на північ, аж до Сокаля. Це надзвичайно цікаве стратегічне питання було розв'язане дуже простим способом, коли в Саноку капітан Сагнер пішов до штабу бригади доповісти про прибуття маршового батальйону. Черговим офіцером був ад'ютант бригади капітан Тайрле. «Я дуже дивуюсь, – сказав капітан Тайрле, – що ви не дістали точних відомостей. Маршрут цілком певний. Про графік свого пересування ви повинні були, звичайно, сповістити заздалегідь. Всупереч диспозиції Генерального штабу, ваш батальйон прибув на 2 дні раніше. Капітан Сагнер зашарівся, але йому й на думку не спало повторити всі ті шифровані телеграми, які він діставав протягом усієї дороги. «Ви мене дивуєте, – сказав ад'ютант Тайрле. «Я гадаю, – встиг вимовити капітан Сагнер, – що всі ми офіцери між собою на ти». «Хай так, – сказав капітан Тайрле. «Скажи мені, ти кадровий чи цивільний?» «Кадровий? Це інша музика. Тепер не розбереш. Туди приїхало вже стільки тих ідіотських лейтенантів запасу. Коли ми відступали від Ліманової та Красніка, всі ці теж лейтенанти зовсім дуріли, ледь побачивши козачий патруль.
Ми в штабі не дуже полюбляємо цих паразитів. Якийсь цивільний йолоп, витримавши інтелігентку, вступає до кадрового складу або ще цивільним складе офіцерський іспит, і надалі, залишаючись собі на цивільній службі, а на випадок війни з нього вийде не лейтенант, а засранець. Капітан Тайрле плюнув і дружньо поплескав капітана Сагнера по плечу. Ви тут затримаєтесь, мабуть, днів на два. Я вам усе покажу. Ну й потанцюємо ж. Тут є гарненькі дівчатка, ангельські хвойди. Між ними й дочка одного генерала, в минулому жриця лесбійського кохання. Ми всі переодягнемось у жіночий одяг, тоді побачиш, які вона штучки викидає. На вигляд така сухоребра, що й не подумав би нічого. Але свою справу колега знає. Це, брате, таке стерво. А зрештою, сам побачиш. Пардон, зніяковіло перепросив він, знову мушу ригати. Це вже сьогодні втретє. Щоб довести капітанові, як тут весело живеться, він, повернувшись, пояснив, що це наслідки вчорашнього бенкету, в якому брали участь і офіцери саперної частини. З командиром цієї частини, який також був у чині капітана, Сагнер незабаром познайомився. До канцелярії саме влетів довгань в офіцерській формі з трьома золотими зірочками і, немов у запаморочення, не помічаючи присутності незнайомого капітана, фамільярно звернувся до Тайрели. «Що поробляєш, порося? Ну й дав ти вчора нашій графині». Він умостився в кріслі і, хльоскаючи себе стеком по литках, заходився реготом. Коли згадаю, як ти наблював їй на живіт, не можу втриматися від сміху. Так, прицмокнув від задоволення Тайрли. Вчора було дуже весело. Тільки тепер він здогадався познайомити капітана Сагнера з новим офіцером. Усі троє вийшли з канцелярії штабу бригади на двір і попрямували до кав'ярні, в яку нещодавно терміново перетворилася колишня пивничка. Коли вони проходили через канцелярію, капітан Тайрле взяв у командира саперної частини стек і вдарив ним по жовтому столі, навколо якого за цією командою виструнчилося у фронт 12 військових писарів. Це були одягнені в парадну форму черевані, прихильники спокійної, безпечної роботи в тилу армії.
Бажаючи похизуватися перед Сагнером і другим капітаном, капітан Тайрле звернувся до 12 товстих апостолів ухиляння від фронту з такими словами: «Не сподівайтесь, що я вас тримаю задля відгодівлі, свині. Менше жерти й пиячити, більше бігати. Зараз побачите ще один номер», заявив Тайрле своїм супутникам. Він знову ударив стеком об стіл і спитав у 12: «Коли ви, поросята, луснете?» Всі 12 відповіли в унісон: «Коли накажете, пане капітане». Сміючись із власного ідіотизму, капітан Тайрле вийшов із канцелярії. Коли вони втрьох сиділи вже в кав'ярні, Тайрле замовив пляшку горобинівки і наказав покликати вільних у цей час дівчат. Виявилося, що ця кав'ярня, власне, не що інше, як будинок розпусти. Жодна з дівчат не була вільна, і капітан Тайрле страшенно розгнівався. Він брутально вилаяв у передпокої мадам і закричав: «Хто зараз у панночки Елли?» Довідавшись, що вона там із якимсь поручиком, він розійшовся ще більше. У панночки Елли гостював пан поручик Дуб. Після того, як марш-батальйон розмістився в призначеному для нього будинку гімназії, поручик Дуб скликав усіх своїх солдатів і в довгій промові попередив їх, що росіяни, відступаючи, всюди відкривали борделі і залишали в них персонал, заражений венеричними хворобами, спеціально для того, щоб завдати таким чином австрійській армії великих втрат. Тому він застерігав солдатів від відвідування таких закладів, обіцяючи особисто обійти ці будинки і перевірити, чи не порушив, бува, хто його наказу. Оскільки вони вже знаходились у прифронтовій смузі, кожен, кого він там зловить, потрапить до рук польового суду. Поручик Дуб справді пішов особисто переконатися, чи не порушив хто його наказу. І, мабуть, через те вихідним пунктом своєї ревізії обрав канапу в Елліній кімнатці на другому поверсі так званої міської кав'ярні і дуже мило розважався на цій канапі. Тим часом капітан Сагнер повернувся до свого батальйону. Тайрлове товариство розійшлося. Самого капітана викликали до бригади, бо бригадний командир уже понад годину розшукував свого ад'ютанта.
З дивізії надійшли нові накази, і постала необхідність остаточно визначити маршрут прибулого 91-го полку, тому що згідно з новою диспозицією, за первісним маршрутом мав вирушити маршовий батальйон 102-го полку. Все було надзвичайно заплутане. Росіяни відступали з північно-східної Галичини дуже поквапливо, так що деякі австрійські частини зовсім перемішались. В окремих місцях у розташування австрійських військ клином врізались частини німецької армії. Цей хаос ще більше посилювали нові маршові батальйони й інші військові частини, що прибували на фронт. Подібне відбувалося й у прифронтовій смузі, яка й надалі вважалася тилом, як, наприклад, Санок, куди несподівано прибули резерви німецької Ганноверської дивізії під командуванням полковника з таким огидним поглядом, що командир бригади зовсім розгубився. Бо полковник резерву Ганноверської дивізії пред'явив диспозицію свого штабу, за якою його солдатів належало розмістити в гімназії, де щойно розквартувався батальйон 91-го полку. А для розміщення свого штабу він домагався звільнення будинку Краківського банку, де розташувався штаб бригади. Бригадний командир зв'язався безпосередньо з дивізією і докладно змалював ситуацію, а потім із дивізією говорив гановерець, лихий на очі. Внаслідок цих переговорів бригада дістала наказ бригаді виступити з міста о 6 годині ввечері і рухатись у напрямку Турова-Вольська, Лісковець, Стара Сол, Самбір, де чекати наступних розпоряджень. Разом із нею виступити і маршовому батальйонові 91-го полку, який забезпечує прикриття. Виступ війська за схемою, виробленою бригадним командиром. Авангард виходить о 5:30 на Турову. Між південним і північним фланговими покриттями відстань 3,5 кілометри, ар'єргард виступає в чверть на сьому. З цієї причини в гімназії зчинилася метушня. Мала відбутися нарада офіцерів батальйону, але бракувало поручика Дуба. Швейк дістав наказ розшукати його. «Сподіваюся, — сказав йому надпоручик Лукаш, — ви легко його знайдете, адже між вами завжди якісь чвари». «Насмілюсь доповісти, пане оберлейтенанте, я прошу дати мені письмовий наказ із роти, і саме тому, що між нами завжди якісь чвари».
Поки надпоручик Лукаш писав на аркушику зі свого блокнота наказ, щоб поручик Дуб негайно з'явився до гімназії на нараду, Швейк запевняв його. Так, пане оберлейтенанте, ви, як завжди, можете не турбуватись. Я його знайду. Солдатам заборонено ходити до борделів, отже він, певно, буде в одному з них. Йому ж необхідно переконатися, що ніхто з його взводу не хоче потрапити під польовий суд, яким він зазвичай загрожує. Він сам оголосив солдатам свого взводу, що перевірить усі борделі і що вони його пізнають з поганого боку. А втім, я знаю, де він. Ондечки там, якраз навпроти, в отій кав'ярні. Всі наші солдати слідкували, куди він насамперед піде. Об'єднане місце розваг і міська кав'ярня, тобто установа, про яку згадував Швейк, була поділена на дві частини. Хто не бажав проходити через кав'ярню, йшов чорним ходом, де на сонці вигрівалася літня пані, яка зверталась до солдатів по-німецькому, по-польському, по-угорському, приблизно з таким привітанням. «Заходьте, заходьте, солдатику, тут у нас гарні дівчатка». Коли солдатик заходив, вона відводила його до якоїсь ніби приймальні і кликала одну з панночок, яка зараз же прибігала в самій сорочці, насамперед вимагала гроші. І поки солдатик відчіпляв багнета, гроші тут-таки на місці забирала мадам. Офіцери проходили через кав'ярню. Цей шлях був небезпечніший, оскільки проходив через задні кімнати, де містилися панночки, призначені для офіцерства. Тут красун наряджали в мережені сорочечки, тут пили з гостями вино та лікери. Але в цих приміщеннях мадам більше нікого нічого не дозволяла. Все інше відбувалося на горі, в кімнатах. В одному такому раю, на канапі, повній блощиць, валявся в самих підштанках поручик Дуб. Панночка Елла розповідала йому вигадану, як це звичайно в таких випадках буває, трагедію власного життя. Її батько був фабрикант, а вона вчителька гімназії в Пешті. І ось через нещасливе кохання пішла цією стежкою. Зовсім близько від поручика Дуба, на відстані простягнутої руки, на маленькому столику стояла пляшка горобинівки і чарки. Пляшка була наполовину спорожніла, Елла й поручик Дуб уже самі не знали, що верзуть, і з того ясно випливало, що поручикові Дубу треба вже небагато, щоб упитись.
З його слів випливало, що він усе переплутав і вважає Еллу за свого донщика Кунерта. Він так і звертався до неї, погрожуючи за звичкою вигаданому Кунертові. «Кунерте, Кунерте, ти, бестія, ще мене взнаєш з поганого боку». Швейк мав пройти крізь ті самі процедури, як і всі інші солдатики, які ходили через чорний хід. Але він чемно вирвався з рук якоїсь напівголої дівчини. На її лемент прибігла польська мадам і нахабно брехала Швейкові у вічі. Мовляв, ніякого поручика серед гостей немає. «Не дуже то кричіть на мене, вельможна пані», – чемно попрохав Швейк, солодко всміхаючись. «А то як мазну вас по пиці, аж ноги задерете. Одного разу у нас на Платнерській вулиці змолотили одну мадам, так що й не знала, на якому вона світі. Там один хлопець шукав свого батька, якогось Вондрачка, торговця пневматичними шинами. Прізвище цієї мадам було Коржованова. Коли її привели до тями й у приміщенні швидкої допомоги поцікавились, як її прізвище, вона промимрила щось на букву «Х». «А як ваше прізвище, шановна?» Достойна матрона зчинила страшенний галас, коли Швейк, відштовхнувши її, з поважним виглядом пішов дерев'яними сходами на другий поверх. Унизу з'явився сам власник будинку розпусти, якийсь збіднілий польський шляхтич. Він побіг за Швейком на сходи і заходився тягти його за рукав, горлаючи по-німецькому, що солдатам на гору ходити заборонено, бо там лише для панів офіцерів, а для солдат унизу. «Я прийшов сюди в інтересах цілої армії. Шукаю одного пана поручика, без якого армія не може вирушити на фронт», – пояснив йому Швейк. А коли присікування господаря набрало агресивного характеру, Швейк скинув його зі сходів униз і почав оглядати горішні кімнати. Вони були порожні. І лише у самому кінці галереї одна кімната була зачинена. Коли Швейк постукав, натиснув на клямку й трохи причинив двері, пролунав писклявий голос Елли: «Безец! Зайнято». А слідом за ним низький голос поручика Дуба, який, можливо, бачив себе у своїй кімнаті в таборі. «Херайн! Увійдіть!»
Швейк увійшов, наблизився до канапи і, віддаючи поручикові Дубові аркушик із блокнота, доповів, скоса поглядаючи на розкидану в кутку постелі офіцерську форму. Насмілюсь доповісти, пане лейтенанте, ви, згідно з наказом, який я вам передаю, маєте одягтися, з'явитися до наших казарм у гімназію. Там у нас має відбутися велика військова нарада. Поручик Дуб витріщив на нього каламутні маленькі очіці, але усвідомив, що він не такий вже п'яний, щоб не впізнати Швейка. Йому відразу ж спало на думку, що Швейка, певне, посилають йому на рапорт, і відтак промовив: «Я зараз із тобою, Швейко, розквитаюсь. Побачиш но, що буде з тобою. Кунерте, звернувся він до Елли, налий мені ще одну. Він випив і, подерши письмовий наказ, розреготався. Це письмове виправдання. У нас жодні такі довідки не мають значення. Ми на війні, а не в школі. Отже, тебе зловили в борделі? Підійди до мене, Швейку, ближче. Я дам тобі кілька ляпасів. У якому році Філіп Македонський розбив римлян? Так, ти не знаєш? Ти жеребець. Насмілюсь доповісти, пане лейтенанте, невблаганно говорив далі Швейк. Це найсуворіший наказ по бригаді, щоб пани офіцери вдяглись і йшли на батальйонну нараду. Адже ми вирушаємо. І саме зараз буде вирішуватись питання, яка рота піде в авангарді, яка у фланговому прикритті, а яка в ар'єргарді. Це зараз вирішуватимуть. І, на мою думку, пане лейтенанте, без вас такі справи не можуть обійтись. Ця дипломатична промова трохи привела до тями поручика Дуба. Він збагнув, що перебуває не в казармах, але з обережності поцікавився. А де це я? Ви зволите перебувати в борделі, пане лейтенанте. Шляхи господні недовідомі. Поручик Дуб тяжко зітхнув, зліз із канапи і почав шукати свій мундир. Швейк йому допомагав. Коли Дуб нарешті одягся, вони вийшли на двір, але Швейк одразу ж повернувся і, не звертаючи уваги на Еллу, яка зовсім хибно зрозуміла його повернення і через те своє нещасливе кохання знову полізла на канапу, швиденько допив нахильці горобинівку і почимчикував за поручиком.
На вулиці поручикові Дубу знов ударило в голову, бо було дуже спекотно. Він безладно почав теревенити. Розповідав Швейкові про те, що має вдома поштову марку з Гельголанда, і що одразу ж після одержання атестата зрілості вони пішли грати в більярд і не вклонилися класному наставникові. До кожного речення додавав: «Сподіваюсь, ви мене добре розумієте». «Звичайно, я вас цілком розумію», – стверджував Швейк. «Ви говорите точнісінько так, як будійовицький бляхар Покорний. Той, коли його люди питали, ви купалися цього року в Мальті, відповідав, не купався, але цього року добре вродять сливи. А коли його питали, ви вже куштували цього року гриби? Він відповідав, ні, але той новий марокканський султан, каже, дуже пристойна людина. Поручик Дуб зупинився і висловив ще одне своє переконання. Марокканський султан – це потьмяніла зірка. Втер піт із чола і, дивлячись затуманеними очима на Швейка, забурмотів. Я навіть узимку так не пітнів. Ви з цим погоджуєтесь? Розумієте мене? Розумію, пане лейтенанте. У нас до шинку під чашею ходив один старий панисько, якийсь відставний радник з крайового комітету. Він те ж саме говорив. Він завжди запевняв, що не розуміє різниці між температурою влітку та взимку. Йому, мовляв, дуже дивно, як люди цього не збагнули. У брамі гімназії Швейк покинув поручика Дуба. І той, що називається сторч і боком, пішов по сходах угору до вчительської, де саме відбувалася військова нарада. І відразу ж доповів капітанові Сагнерові, що він п'яний, мов чіп. Усю нараду просидів із похиленою головою, а під час дебатів інколи схоплювався з місця і вигукував: «Ваша думка правильна, панове, але я п'яний, як чіп». Коли вже план диспозиції було розроблено і встановлено, що рота надпоручика Лукаша має йти в авангарді, поручик Дуб раптово тіпнувся, підвівся і сказав: «Ніколи не забуду, панове, нашого класного наставника. Слава йому! Слава! Слава! Слава йому!» Надпоручик Лукаш вирішив, що найкраще буде наказати денщикові Кунерту покласти поручика Дуба в сусідньому фізичному кабінеті, під дверима якого стояв вартовий, аби ніхто не докрав уже напіврозкраденої колекції мінералів.
На це щоразу бригада звертала увагу всіх нових маршових частин. Це розпорядження було віддане, відколи один із гонведських батальйонів, розквартирований у гімназії, почав грабувати кабінет. Особливо сподобалась гонведам колекція мінералів, строкатих кристалів і колчеданів, які вони напхали до своїх заплічних мішків. На військовому цвинтарі на одному з білих хрестів є надпис «Ласло Гаргань». Там спить вічним сном гонвед, який під час грабування гімназійних колекцій випив увесь денатурат із посудини, де були заспиртовані різноманітні плазуни. Світова війна винищувала людське покоління навіть настоянкою з гадів. Коли вже всі розійшлися, надпоручик Лукаш наказав покликати денщика Кунерта, який відвів і поклав на канапу поручика Дуба. Поручик Дуб раптом став поводитись як дитина. Взяв Кунерта за руку, довго роздивлявся його долоню, запевняючи, що відгадає з неї ім'я його майбутньої дружини. Як ваше прізвище? Витягніть із нагрудної кишені мого мундира блокнот і олівець. Отже, ваше прізвище Кунерт. Приходьте сюди за чверть години, а я залишу вам картку з прізвищем вашої майбутньої дружини. Ледве сказавши це, він захріп. Але несподівано прокинувся і заходився щось черкати в своєму блокноті. Написав, вирвав списані аркуші, кинув їх додолу і, багатозначно приклавши пальця до вуст, повстяним язиком пробелькотів. Ще ні, але за чверть години. Найкраще буде шукати папірця із зав'язаними очима. Кунерт, це було таке боже теля, справді прийшов за чверть години, а коли розгорнув папірець, прочитав карлюки поручика Дуба. Прізвище вашої майбутньої дружини пані Кунертова. Коли Кунерт за хвилину показав папірець Швейкові, той порадив йому добре сховати цей папірець, бо, мовляв, такі документи від панів офіцерів треба шанувати. Раніше на військовій службі ніколи такого не бувало, щоб офіцер листувався із своїм денщиком і в листах називав його паном.